Практичний результат, що ми маємо після майже 10-годинних перемовин, це спільна заява американської і української сторони. І навіть бачимо, що в цій заяві йдеться про негайне відновлення постачання озброєння і розвідданих. Що ще є в цій заяві, як вдалося все ж укласти, знайти цей компроміс впродовж 10-годинної розмови?
Ну, по-перше, була дуже гарна розмова, дуже предметна, дуже змістовна. І ми дійсно говорили як партнери, які разом з першого дня повномасштабної агресії Російської Федерації. І ви абсолютно вірно підмітили, що головними досягненнями, результатами сьогоднішньої зустрічі це є, по-перше, негайне відновлення американської допомоги, обміну розвідданими. Також ми проговорили всі питання, що стосуються взагалі процесу закінчення війни справедливим миром. Ми поділилися з колегами своїми думками, своїми принциповими позиціями, почули їхню думку. Ну і те, що ви побачили результатом цієї спільної заяви, це є дійсно розуміння того, що ми разом і ми однаково розуміємо, однаково рухаємося до настання такого очікуваного всіми українцями справедливого миру за допомогою нашого, в першу чергу, головного стратегічного партнера Сполучених Штатів, а також, безумовно, ви побачили, я думаю, що і в спільній заяві є згадування про те, що участь у цьому процесі обов'язково будуть приймати і наші європейські друзі, партнери.
Що вирішили про припинення вогню?
Це те, про що просила Україна.
Що вирішили про припинення вогню?
Пане міністре, може ви про це?
Ну, по-перше, американські колеги побачили, що Україна допомагає, Україна є рішення, і результатом наших домовленостей є продовження безпекової допомоги. Це дуже сильно нам зараз допоможе. І, по-перше, ми на стороні рішення. І в цьому плані ми зробили все можливе і неможливе для того, щоб досягти це.
Про припинення вогню можна сказати?
Щодо да, чи можливо Київ привіз сюди ідею, це припинення вогню в небі і на морі. Як сприйняли цю ідею американці? Чи наскільки довго ви і конкретно обговорювали цю ідею? Чи можуть вони сприяти цьому якось, так? Ну, тиснути на Росію, мовно, в цьому питанні?
Безумовно, це було головною метою нашої делегації для того, щоб ми приїхали і в наших партнерів не залишилося жодних питань Нас там них і так немає, що Україна, ніхто більше українців не хоче припинення цієї війни. Але для нас важливо, як ця війна припиниться, для нас важливо, які гарантії безпеки ми отримаємо. І я вам можу сказати, що дійсно сьогодні ми задоволені, тому що це був дійсно дуже детальний, дуже предметна розмова і дуже детальний аналіз от всіх цих дуже важливих деталей, без яких неможливе настання сталого миру. Що стосується перемир'я, з яким ми приїхали, ми дійсно сьогодні говорили про це, і ви побачили навіть в заяві про те, що американські партнери будуть вже говорити з російською стороною про те, що ось, будь ласка, є можливість для того, щоб рухатися вперед, якщо дійсно Росія готова до цього, а це буде очевидно. І сьогодні після цієї зустрічі 100% сьогодні ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні саме у російської сторони. І саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить. І дійсно там прописано, що Україна готова прийняти, у разі, якщо Росія буде згодна на це, зробити як перший крок перемир'я на 30 днів для того, щоб почати дійсно готувати якийсь вже більш важливий документ, готувати перемовини про всі деталі, які необхідно узгодити для того, щоб дійсно Україна, закінчила цю війну справедливим миром, Україна отримала гарантії безпеки, Україна дійсно як жертва цієї агресії, як країна, яка не починала цю війну, дійсно прийшла до того результату, який ми всі потребуємо.
Про які саме гарантії безпеки йшлося, на яких ви наполягали, які готові США нам надати?
Ви знаєте, ми розглядали сьогодні різні варіанти, і вони дійсно різні сьогодні знаходяться на столі. Так як ці розмови, ці консультації, ці перемовини ще тривають, я не хотів би сьогодні говорити про якісь конкретні, да, тому що дійсно ми говорили сьогодні про різні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть 100% запобігати будь-якій агресії в майбутньому, які сьогодні дійсно, бо ми, знаєте, маємо доволі поганий досвід Всіх Будапештських меморандумів, Мінських угод і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій. І ця повномасштабна агресія сталася. Саме тому, маючи цей досвід, розуміючи, що це повинно бути не просто на папері, це повинно працювати, це повинно дійсно мати таку юридично зобов'язуючий. Але сьогодні ми є в процесі. І, як я сказав, ми розглядаємо різні варіанти за участю різних країн, за участю, безумовно, і європейських наших партнерів, за допомогою Сполучених Штатів. Цей процес триває, ми точно розуміємо, що нам потрібно. І я повинен сказати, що наші американські партнери це розуміють, вони абсолютно з розумінням до цього питання ставляться, але ці розмови продовжаться. Як ви побачили, це сьогодні ми зробили перший крок, дуже важливий. І я думаю, що багато ще роботи попереду, важливої роботи, тому що саме в деталях, ви знаєте, все.
Коли буде підписана
Can I ask a question in English?
Всеосяжну угоду
Sorry.
угода?
про спільну розробку копалин, останній абзац йдеться в тій же заяві, плануєте підписати якнайшвидше. Від чого залежить оцей момент підписання? Чи розглядаєте можливість знову підписати це у Вашингтоні або ж на іншому майданчику, ну десь в нейтральній території, скажімо?
Можу тільки повторити слова нашого президента, які він висловив декілька днів тому, що з української сторони все для цього готово. Проект цього документу підтриманий урядом України, навіть визначені люди, які мають повноваження підписати. Як визначить для себе зручним американська сторона, наші партнери, так ця угода, вона буде підписана. Ви знаєте, що вона є рамочною. Після цього команди почнуть вже працювати над більш детальним документом. Сьогодні в цій заяві ми просто підтвердили наміри двох сторін, двох президентів для того, щоб це дійсно сталося.
На вашу думку, чи вдалося поліпшити відносини між Україною і США після візиту президента і після перепалки в Білому домі?
Ви знаєте, я хотів би вам сказати так, що і між партнерами, і друзями іноді виникають якісь речі, коли, знаєте так, різні розмови. Головне те, що ми були і залишаємося партнерами зі Сполученими Штатами. Ми знаємо, що позиція президента Зеленського, вона завжди була дуже принциповою. Ми дуже цінуємо все, що зробив американський народ, що зробив американський президент.
Обидві партії в Конгресі, в Сенаті. Ми дуже цінуємо лідерство президента Трампа. Ми вважаємо, що Сполучені Штати саме та країна, яка може сьогодні зробити все для того, щоб цей справедливий мир настав. Вони мають ці важелі. І сьогодні ми від партнерів почули, що вони готові і далі працювати в цьому. Це непроста робота, дуже непроста. Я не знаю, хто би ще міг впоратися з цією роботою, але важливо, що вони готові бути з нами, готові працювати. Для них це важливо. І ми це дуже цінуємо. І я вважаю, що от така, знаєте, героїзм, стійкість нашої нації, лідерство Сполучених Штатів, потужна підтримка наших європейських друзів і партнерів – це те, що дає таку віру в те, що це дійсно може статися.
Пане міністре, дозвольте щодо ceasefire поточнити.
Can I ask a question in English? Sorry.
Україна також має болючий досвід ceasefire на полі бою, коли росіяни його постійно порушували. Втім, кажуть, що коли це буде ceasefire, якщо це вдасться досягти в небі і на морі, його можна відслідковувати. Як це відслідковувати, це перше питання. І друге, чи буде проговорено, які дрони не можна кидати, ну, тому що росіяни можуть сказати, так це ж був не шахед, а другий, це не ми, це українці. Ну, тобто, от такі нюанси важливі, вони вже обговорюються.
Як зазначив Андрій Борисович, зараз наші команди будуть більш детальніше це обговорювати. Рамково це все ми торкалися.
Я прошу пробачення, навіть наступного тижня ми вже домовилися, що на технічному експертному рівні команди почнуть говорити про ці всі деталі, це вони дуже важливі.
Так, ми всі ці питання обговорювали, рамкові питання домовленості є, тому в цьому плані наші команди вже на операційному рівні продовжують спілкування. Тобто контроль над ситуацією у нас буде.
Чи були заклики до України щодо територіальних поступок або відмови від членства в НАТО?
Давайте говорити так. В нас партнерські відносини. Тому взагалі я би не використовував слово заклики чи там якісь примуси. Ми говорили сьогодні як партнери і як друзі. Ми говорили про те, що справедливо. Ми говорили про ситуацію на полі бою. Тому я би, чесно сказав, сьогодні був абсолютно така партнерська розмова двох країн, які дуже близькі одна до іншої, і з країною, яка дійсно хоче відіграти роль і зробити все можливе для того, щоб допомогти нам принести справедливий мир. І, безумовно, для них важливо наша думка, наша позиція. І сьогодні ми мали можливість дуже детально про всі ці питання поговорити.
We've seen the joint statement. Can you tell us in English, please, what that means for Ukraine and now what your expectation is for Russia in response to the statement?
Look, I think that the expectation of Russia, it's not just from Ukraine. I think from today's this joint statement, this expectation of the world, Russia needs to say very clearly, they want peace or not. They won't end this war, which they started or not. And this is today, the position of Ukraine was absolutely clear. It's absolutely understandable. And now it's important that the people in the world will understand, because this war, it's created the many crises. And this is make the influence to all the world. And you know, it's important that all the people in the world will understand who want peace
Do you think that you did that today?
need to act.
Йтиметься про відновлення усієї допомоги, яка була заморожена, яка була проголосована ще Конгресом 24-го року, пане міністре.
Вона була на паузі. Пауза знята.
І вся поїде.
Продовжується, так.
А на паузі було абсолютно все постачання і розвіддані?
Головне, що вона продовжиться.
And do you have a timeline for when the ceasefire agreement might be enacted, the one that was proposed, the 30-day ceasefire agreement with Russia?
It depends what will be, if, first of all, if Russia accepted, what will be their reactions. And of course, if they will be accepted by Russia, of course, we are ready to work non-stop for the preparing, for the negotiate for the next stage, because of course it's only first step. But it was what I'd like to emphasize. It's a very important that today Ukraine once again, how we demonstrated all these 3 years, how we're fighting for our independence, our freedom. Today we demonstrated to all the world that we want a peace. We are ready to peace, for just and lasting peace. This is very important. I think it's a really important day because, you know, 3 years is a long period of time. And for the people in the world, it's necessary once again to understand, not Ukraine started this war, but Ukraine ready for just and lasting peace.
What is your expectation on the American side now? You say you've shown a willingness for peace. Do you expect the Americans to reintroduce military aid sharing, reintroduce intelligence sharing?
The minister already answered to this.
They already, yeah, we already unpaused.
Sorry, in English.
Ah, I'm sorry, yeah.
Yeah, we already agreed, and it is in the statement that it is unpaused.
My apologies.
Was it discussed? Was territory?
А що далі? Формат Джидди може продовжитись, де будуть зустрічатися українська і американська делегація? Чи обговорювали кроки надалі?
Ви знаєте, ну, по-перше, я хотів би, користуючись цією можливістю, подякувати цій дійсно дружній нам країні, Королевству Саудівської Аравії, його королівському sorry, високості, да, I'm sorry, його королівській високості, спадкоємному принцу і нашим друзям, з якими ми співпрацюємо вже не перший раз.
Високості.
По-перше, за їх гостинність. По-друге, за чудову організацію цієї зустрічі. І ця зустріч не перша. Ви абсолютно вірно підмітили, і ми пам'ятаємо, що саме тут під час першого візиту президента Зеленського відбулася його, я вважаю, історична промова перед країнами Арабської Ради, Ліги Арабських Держав. Потім тут була зустріч щодо формули миру, яка дійсно теж стала дуже важливою, вона була така найбільш масштабною. І от сьогодні, я сьогодні, коли дякував нашим друзям, нашим партнерам, я сказав, що саме Джеда стала таким важливим і щасливим містом для того, щоб саме говорити про мир. Як буде просуватися цей формат? Ну, ви знаєте, головний формат – це наші двосторонні українсько-американські відносини, які є, як я вже сказав, партнерськими. І ми сьогодні підтвердили цей статус, і, безумовно, ми будемо зустрічатися, я сподіваюся, і в Сполучених Штатах, і в Україні, і в інших містах. Будуть ще запрошувати до Саудівської Аравії, з задоволенням ще раз приїдемо.
Were any potential territorial concessions discussed during the negotiations with the Americans? I know Senator Rubio mentioned that that might be something that Ukraine might have to give ground on.
Dear colleagues, I suggest that this is the last question and we finish afterwards.
We discussed the frames, we discussed the principles in which can be possible to build the future, some agreements, some the negotiations position of Ukraine. And of course, it's the position of, first of all, it's important to achieve a just and lasting peace. And this is not the place to discuss some very concrete details, because our goal today was the first of all, to discuss the first steps about the possible truce, ceasefire. And we discussed about some questions of our bilateral relations. We discussed about the situation in front line. And of course, will be some time when we will be negotiate exactly about, because a lot of details, as I said.
President Zelensky said that the Oval Office interaction with President Trump was regrettable.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Do you think that today with these meetings you've turned the page on that incident in the Oval Office?
Sorry, today was another subject of discussion.